Агов, тут хтось є? О, привіт, Сергію. Яка приємна несподіванка. Я вже з нетерпінням чекаю великої ночі, коли буду розвозити подарунки по всьому світу. Сани майже готові, олені теж, тож скоро вирушаю. Мої ельфи сказали, що ти вже прикрашаєш домівку до Різдва. Як мило. Я так хочу вже її побачити. І не хвилюйся, я зможу знайти тебе, де б ти не був. У моїх санях є вся потрібна інформація, щоб скерувати мене у правильному напрямку. Сергію, я знаю, діткам іноді буває важко заснути в святвечір. Особливо, коли дуже хвилюєшся. Спробуй зробити кілька вдихів. Впевнений, все вийде. Мені вже час іти. Скоро знову побачимось. Веселого Різдва! Хо-хо-хо!